Я розробляю гру "Симулятор Бога". У нас вже працює генерація світу, зварюшки таскають ресурси в склад, і в них є свої характеристики. На цей раз я додаю кнопку меню, перейменовую, створюю панель для затемнення заднього фону. Розміщаю кнопку збереження гри та додаю нову кнопку "Довідник". Пізніше буду додавати опис основних особливостей гри. Додав начальне меню, кнопку для зміни мови. Потім добавлю реалізацію. Створив новий скрипт, який буде зберігати інформацію, які потребуватимуть ресурси, щоб поставити якийсь об'єкт, наприклад, дім або склад. Додав основні ресурси, додав до основних ресурсів квіти в код і додав іконку.
Написав код, якщо відняти глобальні ресурси від е, скільки потрібно для постройки, якщо глобальних ресурсів буде більше нуля, тоді досо- дозволити створити об'єкт.
Створив новий метод, вкинув сюди код.
Добав перемінну bool, якщо об'єкту нічого не заважає та хватає ресурсів, тоді зробити кнопку ОК активною.
Змінив кількість наших ресурсів, перевірив. Якщо недостатньо ресурсів, кнопка не активна. Добавив код, що віднімав глобальні ресурси, якщо удача поставив об'єкт. Запустив гру, перевірив, все чудово працює.
Пора додати відображення, скільки потребує для постройки.
Я скопіював панель, щоб використати як задній фон, і видалив лишні об'єкти. Далі я скопіював іконки глобальних ресурсів, використав їх для відображення ресурсів для постройки. Створив текст для запису ресурсів та вставив текст, який буде змінюватися. Запустив, поки що виглядає так.